Чернігівська красуня Алевтина Ярьоменко потрапила до полуфіналу національного конкурсу «Королева України». Нині триває інтернет-голосування, переможниця якого одразу вийде до фіналу. «Королева України» – один з двох найпрестижніших національних конкурсів краси. Наші дівчата раніше брали в ньому участь, втім вийти навіть до полуфіналу не вдалося жодній.
Из Чернигова девочки попадали на самом деле очень редко. Это последний раз было, когда э, проходил, проходила Королева Украины в формате Таврийских игр. Это было года четыре назад, по-моему, если я не ошибаюсь. Это был пятнадцатый, четырнадцатый, тринадцатый, двенадцатый фестиваль. Тогда э, года три-четыре подряд ездили наши черниговские девочки. В полуфинал, э, не помню, ни одна не попадала на самом деле. Первый раз мы попали в полуфинал.
Брати участь в різноманітних конкурсах краси Алевтина почала з п'яти років. Через юний вік вийти на всеукраїнський рівень поки не вдавалось. Як тільки дівчині виповнилося сімнадцять, вона вирішила спробувати свої сили, хоча й дуже хвилюється. Каже, під час конкурсу найбільше здивувала тепла атмосфера, допомога організаторів та відсутність відкритої конкуренції між дівчатами.
И самое интересное, что особой конкуренции никакой не ощущалось. Вроде бы все дружелюбные. Не, может быть, у кого-то внутри что-то там играла конкуренция. Но все относились друг к другу хорошо, то есть мы и помогали, и общались. После конкурса, кто не прошел, конечно, были слезы, были истерики, была ругня, но, в принципе, все было хорошо.
Фінал телеконкурсу «Королева України» відбудеться наприкінці травня. Двотижневий підготовчий етап учасниці проведуть в Туреччині. А поки допомогти чернігівській красуні потрапити до фіналу та гідно представити наше місто може кожний, віддавши за неї свій голос на сайті «Обозріватель».